Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати лазанью із грибами, соусом бешамель і пастою, що я приготую власними руками. Це може здатися трохи складно, проте якщо ви спробуєте цей рецепт у себе вдома, ви зрозумієте, що нічого складного тут немає і результат буде того вартий. Тож, без зайвих слів, поїхали! Перший крок. Ріжемо інгредієнти: цибулю, корінь селери, грибочки. Усі інгредієнти та їх кількість ви можете знайти в описі до цього відео. Готуємо начинку. Обсмажуємо свинячий яловичий фарш із цибулею та корнем селери. Заливаємо томатним соком та даємо сушені петрушку, зелену цибулю і базилік. Залишаємо томитися на маленькому вогні, чим довше, тим краще. За допомогою шматочку гриба виявляємо момент, коли олія достатньо гаряча, і сиплемо решту. Не переймайтеся, що їх багато, вони усмажаться в кілька разів. Переходимо до листів тіста. Пропорція та ж сама, що й на пасту – сто грам борошна на одне куряче яйце, також трохи олії і солі. Вимішуємо спочатку виделкою, а потім руками. Готове тісто лишаємо в холодильнику на тридцять-сорок хвилин. Спочатку у сухому сотейнику я обсмажую борошно, до якого згодом додаю вершкове масло. На маленькому вогні чекаємо, щоб масло розтопилося, і постійно перемішуємо, щоб уникнути грудочок. Доливаємо молоко і додаємо тертий мускатний горіх. Загущуємо три-чотири хвилини. Тісто розділяємо так, щоб у формі для випікання у нас було три шари тіста. Я роблю це за допомогою машинки для пасти, але можна і звичайною каталкою. На дно форми заливаємо третину бешамелю і кладемо перший шар листів, на який викладаємо начинку з фаршу. Накриваємо другим шаром і викладаємо грибочки та другу третину бешамелю.
Фінальний шар тіста виливаємо залишки бешамелю і засипаємо тертим сиром. Його можна і всередину, проте мені сподобалось, коли сир лише на горі. У розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять хвилин. Тепер найскладніше – дати відпочити лазаньї хвилин двадцять. Смачного і па-па!